Видно так?
Ні, не видно абсолютно.
Я ж повертався туди.
Ну, не видно.
Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас таке магічне утро, бачите, ззаді в мене туман вперемішку з димом. У нас така доволі неприємна ситуація, Оренсе все горить. Там вигоріло вже близько шістнадцяти гектарів. І воно все так огонь іде, іде, ще не можуть його встановити. Уже дійшло возле нас, возле міста Мілід. Там вже недалеко встановилось. І там такі хвилі огня, що погоріли кози, овечки навіть. Ну прям так бих, шпихнули бистренько. Ну там така сила огня, там така скорость. І не, не можуть отримати, ні пожарники не можуть, і волонтери там допомагають. Ну, дуже таки добряча хвиля огня йде. У нас на балконі одежа сушилася, і теж одежа провонялась усе, і кусочки, кусочки пепла на неї. І воздух такий дуже загазований стоїть, вроді утро, дихатися должно, повинно легко, але дуже важко дихатися. Ну, в лісі тут ще хорошо, а там у нас у місті, ну, все-таки смог. І зараз воно наче так вперемішку з туманом, а днем над небом такий, теж такий смог висить і іспарення таке, ну дуже таке, таке состояние таке, себе чувствуєш погано навіть в такому. Ну я вам кажу, це таке, кожне літо, літо в Галісії це таке случається. Ось дивіться, все горить, друзі. Там дуже великих масштабів пожар. Гляньте, все в диму. І погоріли навіть багато житлові маленькі села, там хуторки навіть погоріли. І ось, кстати, навіть на Замору, по-моєму, пішло. Гляньте, яких масштабів огонь. Як його встановити? Гляньте, ліса, повністю ліса горять. Подивіться, що робиться, ось. Гляньте. Даже в Астуріас, а це в Астуріас даже, кстати, написано, не тільки в Оренсе. Ну це жорстко. Гляньте, що робиться. І таких відео куча. Я там бачив відео, що і кози горять, і овечки горять. Це, це жесть, це жорстко. І це серпень, це місяць пожеж, це жовте, урожай забрали. І все полихає. Ось недавно теж у нас тут Ноя, є містечко, і там в цій зоні біля океану теж там дуже великих масштабів пожежа було. Я ж кажу, вона навіть образується сама по собі, там не, не то, що хтось там підпалив, там те, не дотримався техніки безпечності, там хтось костер розпалив, а там десь якийсь камушок накалився, якийсь прозрачний камушок чи стеклишко, Сол, сонечко луч відбився кудись на листочок, і воно все спалахнуло, спалахнулося так по чуть-чуть, і там отак огонь. Усе подряд під собою, там його не дуже важко встановити. Там буває їдеш, і біля океана гори отак чорні стоять з пеплом. Хай буде колись там, так вам сніму, покажу. Зараз підкріпимося трошки. М. Це такі вітамінчики класні, друзі. Ще більше поспію, я думаю, якісь компотики ще зваримо. Це такий клас, це такий заряд енергії. М. Які вітаміни. Це антиоксиданти. Будете оце їсти, ніколи не будете старіти. Я вам кажу, як медик, я теж врач. М. І я оце зараз, ну, постійно моніторю новості, читаю, там кожен час обновляю. І зараз там гора загорілася, горить гора прям. І нереально остановити. Вже вертоль... ну, вертольоти теж тушать, ось, дивіться. Вертольот летить, пробує, ну що то питаються робити. Ну це нереаль... нереально. Там такі, я вам кажу, таких масштабів. Славненько.
Evitando que un animal.
Ола.
Hola.
Дуже страшні пожари, звісно. Що люди про летальні сходи я вроді би не чув, такої інформації не було. Але пожарки через нашу трасу кожну секунду, скорої помощі. Прямо так, моя траса якраз живу я на цій центральній. Настроїться дорога, ну, що скоро вже не буде через наш дім проходить. Ну а поки що ще всі через нашу трасу, трасу їздять, там не без остановки. Бум-бум, воно туди, в твою сторону. Так само вертольоти над нами, куча вертольотів літає. І воно ще ж, друзі, я вам кажу, ми в Арзу, це скільки оцього всього бедствия. Ну, дихати нам нічим, нам воздуха наче, я на балкон виходжу, щоб воздуха чуть-чуть, я не можу надихатися, я задихаюсь. І оце ж теж людям погано, так це скоро ще теж їздять і у нашій місцевості допомагають людям, тому що визивають люди, бо не можуть. І оце ось займаюсь трошки бігом, прогулююсь таким магічним утром, ну хоч чуть-чуть легше дихати, то невиносимо вже вдома. Ми вчора поки в магазин сходили днем, що жара, що нічим дихати, це жесть якась. Я вже хочу, якщо чесно, щоб уже зима прийшла і день у день вже хай дощ і сирість оце. Уже бачите, до, до дощів вже привик, в Галісії адаптувався. Вже северянин. Гляньте, які малесенькі паутинки гарненькі. І таких куча тут паутиночок.
Друзі, що, хот- що хотів сказати ще, у нас оце вчора ще був праздник Санта-Марії. І там делали концерт. І концерт до самого утра. Ну ви розумієте, тут зараз така незвичайна ситуація, а нашим оце місним в нашому селі по барабану. До самого утра, я вам чесно кажу, до, до, до п'яти ранку концерт був. І що я вам хочу сказати, що в них взагалі немає емпатії. У них мано шаріба і до самого утра танці пляски. Тут пожар сюди вже подійшов, уже впритул, можна сказати. Ну, і по барабану. Ви там писали мені, як вони до війни тут чи у нас в регіоні відносяться до українців. Я ж кажу, вони своїм особо не соболезнують тут під боком, а до нас їм взагалі діла немає, так що така реальність. Це я вам кажу, друзі, виключно про свій малесенький регіон, де я мешкаю. Там, може, в містах, там я впевнений, ситуація буде зовсім по-другому. Ну, я і Мадрид ось ось їздив, мені там, мені здається, люди більш такі відкриті, більш подобаються. Тут такі закриті. Ну, у мене таке враження, що в них реально ні емпатії немає, нічого. Друзі, забудьтеся про вітаміни в капсулах і разну хрень. Мать природу в капсулу не засунеш. Ось, оце лучших вітамінів немає. Тут повністю комплекс всіх вітамінів. Будете їсти кожен день, будете жити до сто років, ніяких болячок не буде, будете молодими і красивими оставатися. Так що, друзі, якщо вам нравиться малинка, ожинка і які ваша взагалі люби, любима ягодка, пишіть в коментарях і ставте вподобаєчки. Обсудимо з вами, розберемося в ягодах нормально там. Вже куча пілігримів іде. І різних національностей. Всі вітаються. Ола.
Más que Andalucía.
Це все іспанці йдуть, я так поняв. Бо особо не всі вітаються. Друзі, ще яка моя ціль. Я колись ходив тут і бачив такого трошки м, пораненого ворона. І я зараз пожалів, що не забрав його з собою додому. Я хочу як питомця собі такого завести. Вони дуже розумні, там інтелект, там на, на, кого уров... на такому уровні. Це вам не коти чи собаки, ворони — це супер інтелектуальні животні, птиці.
Друзі, не тільки я ягоди їм, а ось така животина обдристала пол асфальта. І більше, ніж я ще з'їли. Глянь, де які кучугури, блін. Еле обминув какашки ці, блін. Смачно їй, мабуть, було. Це по-любому ворона обдристала. Зараз я її найду, знайду, заберу додому і воспитаю, блін, як черешні має жрати. Чи ягоди. Дристуння. Місці з дристуннями. Хто загубив ось такий бейджик. Це флаг чи що це таке? Напишіть в коментарях, хто знає. Що так я знаю, що це. Це флаг України, такі чи зв'язочки убрати. Ну, зв'язочки, це значить Україна в Європейському Союзі. Ну це неминуче, Україна все одно буде рано чи поздно в Європейському Союзі, друзі. Ти багато пройшло? Так, друзі, трошки ближче до обіду вже небо розсосалось. Ну, трошки є така димка, ну, вже не таке страшне, як тоді. Ну, все одно ще воздух такий достатньо такий тяжоленький, знаєте, ди- ди- дихать. Тож, друзі, дякую, що подивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі і до нових зустрічей.